Добрий ранок, друзі. На годиннику 6 ранку, а ми вже на ногах. І хотів би вам показати в цьому відео, чим іще, крім ягод, я займаюся. Я вирощую квіти, не тільки я, я і моя мама. І, значить, які в нас є квіти? У нас є такі клумбочки, плюс невеличкий розсадничок ірисок є. Ось такі невеличкі клумбочки. І розсадничок з ірисками, і хостою, і вівсяницею. А зараз ми їдемо на риночок. І це цікавіше відео. Ви побачите, яка ціна на квіти, що ми продаємо, які квіти продаються. Тобто ми продаємо іриси, вівсяниця блакитна, хоста двох видів, обрієта, флокс. Тобто ці всі квіти ми будемо продавати на ринку. А ви наблюдайте, побачите, які ціни. Я думаю, буде доволі цікаве відео. Ну що ж, ми їдемо на базар в Гребінку продавати нашу клумбу. Наша клумба ось де ззаді, подивіться. І зверніть увагу, будь ласка, на українські поля. Який прапор живий. Прямо зліва від нас. А ми собі їдемо, кайфуємо. В машині пахне. 6 ранку. Ми приїхали на наш базарчик, а зараз вигружаємося і безпосередньо покажемо вам, як виглядає наша вітрина, так скажемо, вітринка. Вон де люди трошки вже є на базарі. Там уже курочки кричать, вже курочок продають. Зараз будемо вигружатися. Друзі, ну що ж, ми виставили нашу клумбочку і безпосередньо подивіться, як вона виглядає.
Також ми купили камінчики. Дивіться, і зараз хочемо їх продати. Це камінчики, які світяться вночі. Вони набираються, заряджаються від сонця або від будь-якого джерела світла. І світяться потім близько 4-5 годин. Також у нас вже купили флокс. Так що з почином нас. Будемо включатися безпосередньо, коли вже будуть, можливо, підходити люди. Будемо торгуватися і включатися. Плюс 3 півника. Друзі, розкажу вам трошки по цінах. У нас тільки що взяли 3 іриски. Значить, давайте пройдемося по цінам. Ірис у нас 25 гривень за такий кущик. Не флокс, а тот самий хоста з білим цвітом 40. Овсяниця блакитна 40. Флокс 25 за шматочок. Анемона 40 гривень. Такий флокс із голубеньким цвітом 50. Ну, ось такі ціни. І продаємо. Надіємося, що все буде good. Давайте оцей за 35.
Ну, давай. Ну, його ж можна поділити на
Його можна розділити на скільки хочете частин.
що я тут ніколи не купляю. Тільки 35 надо говорити.
35, да.
Може, хочеш дешевше.
<laughs> Але ж розділити набагато частин. Все, дякую вам. Хай проживайте. Хорошого дня. Ну що, друзі, працюємо, все продаємо потихенечку. Базарчик іде, людей багато. Купили також утяток і індиків. Тітка моя купила. Будемо розводити також і живність. Оцей? Може, отакий голубенький? Дуже гарний, низькорослий. Подивіться. Ні, та чого, дивіться, який гарний. Дивіться, який гарний. Щоб було 3 види. Ви можете собі там може розділити їх, може, як захочете.
Хорошого дня.
Камінчики, камінчики.
Вони. Ой, вибачте.
А по чому це така трава?
Оцей кущик буде 50 гривень. Такий 30, 30, 40. Дивіться, вони не дуже високі ростуть, десь отакі, називається овсяниця блакитна.
Я поняла.
Да. Це, ну, незвичайна трава, це
Да, вона гарна.
вона все время зелена, ну, до кінця сезону, на початку осені вже починає трохи підсихати. Знаєте лазірки? Так, може вам ще півника?
Ні.
Ні?
Ні.
Флокс іменно не буде, не саме флокс буде, а буде обрієта. Ну що, друзі, наразі 10 годин ранку. Приїхали ми всім. Трохи продали. А зараз ждемо покльовки, так скажемо. <laughs> Ждемо, поки хтось прийде до нас і щось купить. А наразі в нас обід, і скоро будемо вже збиратися. Ми завершили наші торги, запакували вже нашу машину. Трошки в нас залишилося, ми продали не все. Але як ніяк ми заробили 1100 гривень. І наразі завершуємо нашу роботу і уїжджаємо додому. А вам дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім удачі!